На лівий фланг хороша стіночка із Ісмаїлі. Набирає Ісма швидкість. Ісма перший на м'ячі. Фохт проти нього. Ісмаїлі. Дуже добре Кадержабек зараз перебудовується. Тайсон з Ісмаїлі. Хороша стінка Ісмаїлі. Гол! 1-0! Ісмаїлі! Ісмаїлі забиває і в сьогоднішньому матчі у ворота Хоффенхайма. 14-та хвилина матчу. І це 0-1 для донецького «Шахтаря». Зрівнявши рахунок у харківському поєдинку. Якщо говорити про гру команди Юліана Нагельсмана в нинішньому сезоні, вона показує дуже-дуже серйозний атакувальний потенціал. Вона показує дуже хорошу гостроту в атаці, чимало забиває, але показує великі проблеми в обороні. Тайсон виходить один на один. Тайсон вирішує! Вирішує! Там! Там є! 2-0! 2-0! Подвійний удар від «Шахтаря» з інтервалом в одну хвилину. 2-0! Шахтар забиває другий м'яч на Рейн-Неккар-арені. І це шок для німецьких болівальників. Замовк стадіон, радіють наші, є підтримка у гірників, понад 400 вболівальників «Шахтаря» тут на трибунах. Можна не сумніватися, що німці тиснутимуть, німці атакуватимуть великими силами і з великою потужністю. Потрібно тримати удар. Крамаріч! Вихід один на один, пробиває Крамаріч! 2-1. Як же швидко, як же швидко забивають вони у відповідь. Дуже легко Крамаріч отримує цей момент. Був свисток, це було рішення не на користь їх команди. Хороша атака Хоффенхайма, простріл з правого флангу, ще боротьба за м'яч. Удар 2-2. 2-2. Цубер забиває. Хоффенхайм відігрується на 40-й хвилині матчу. Пасує в центр Майкон. Дентіньо. Тайсон. Алан Патрік. Ісмаїлі. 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 Прострілює. Тайсон! Гол! Гол! 93-я хвилина. Тайсон! Тайсон розбирається як бог футболу у штрафному майданчику Хоффенхайма. Це гол! Це 3-2 для «Шахтаря». Він зупиняє м'яч, він розвертається і він просто котить в дальній, нічого не придумуючи, нічого не вигадуючи. Він все робить із божевільною холоднокровністю.